Оце наша новинка, це дуже успішна книга, тому що за останній місяць в неї дуже високі вже продажі. Це книга харківського професора, доктора філологічних наук Леоніда Ушкалова, історика української літератури, дослідника доби бароко, упорядника найповнішого на сьогодні видання творів Григорія Савича Сковороди. Це мені професор Ушкалов, коли подарував цю книгу, це така цеглина. Щоб ви розуміли, яка це потужна книга, він її робив, ну, все життя, по суті, цю книгу робив. Ця збірка продовжує всі його попередні книги, але це вже, по суті, ну, Ушкалов пише взагалом в основному про бароко, про Сковороду і про якісь дотичні теми. А ця книга цікава тим, що це, по суті, своєрідний вихід з теми бароко до, до сучасного періоду. Історик літератури, як правило, на минуле дивиться з позиції сьогодення. Тобто це, по суті, занурення в минуле. У Ушкалова метод трішки інакший. Він, по суті, через бароко читає всі подальші стадії літератури і проходить до дев'ятнадцятого століття. Наприклад, я з ним говорив недавно про Нечуя Левицького. І він, він таку, ну, в нас Нечуя Левицького, як, як прочитують, як правило, в такому соціологічному ключі. Е, ну, там, падіння села, там, якісь деградація особистості, там, якісь екзистенціальні моменти. А Ушкалов прочитує і, і, і того ж самого Панаса Мирного, і інших класиків українського дев'ятнадцятого століття з точки зору носіїв традиції бароко. Це дуже цікавий і неочікуваний підхід. Ось. І ця книга буде дуже цікава, бо він цей підхід зберігає і переносить на двадцяте століття, і дуже багато тут є і стосовно літератури двадцятого століття. Тобто це така подвійна назва. Це бароко, як, по суті, ракетоносій, який постійно крізь всі ці століття зберігається в нашій традиції.